Це відео про Вежу Свободи, також відому як Всесвітній торговий центр. Цей хмарочос, що налічує 104 поверхи, замінив сумнозвісні вежі Близнюки, ставши найвищою офісною будівлею у світі. Він служить центральним елементом Всесвітнього торгового центру, розташованого в Нижньому Мангеттені, поруч із меморіалом Вежам Близнюкам. Після теракту 11 вересня протягом 5 років було багато дебатів, присвячених подальшому використанню території торгового центру. Загалом було розглянуто і відхилено понад 2000 проєктів. Зрештою, вежа була зведена на бетонній основі заввишки 56 метрів без вікон, яка призначалася для захисту від потенційних загроз з рівня землі. Рішення використовувати залізобетон в основі викликало деякі розбіжності. Архітектурні критики вважають, що це більше свідчить про страх, ніж про прагнення до свободи, прозвавши проект «вежею страху». Поверхи над бункером поступово змінюють форму під час підйому. Спочатку вони ідентичні, але в міру підйому з кожного кута з'являються дві нові грані. У підсумку грані вежі набувають форми трикутників, а більшість поверхів стають восьмикутними. Будівництво розпочалося у 2006 році і завершилося 10 травня 2013 року встановленням металевого шпиля вагою 758 тонн і висотою 124 метри. Ця стилізована антена піднімається на символічну висоту в 1776 футів. Саме цього року було ухвалено Декларацію незалежності США. З антени в небо спрямований промінь світла, видимий на висоті до 300 метрів. Бюджет проекту склав майже 4 мільярди доларів. Цей видатний хмарочос являє собою торгово-офісний комплекс загальною площею 241 тисяча квадратних метрів. Вежа має триповерховий оглядовий майданчик, розташований на 100, 101 і 102 поверхах на висоті 386 метрів, що робить її найвищою точкою огляду в Нью-Йорку. Вежа Свободи – історичне місце, міська визначна пам'ятка, яку, будучи в Нью-Йорку, просто не можна не відвідати. Дякую всім за увагу та підтримку. Чекаю на ваші лайки та коментарі під цим матеріалом.